Якщо ви думали, що оці всі нібито спонтанні роздачі національного кешбеку або видавання кожній тварі по тисячарі, себто по великій тисячі гривень від Володимира Олександровича, якщо ви думали, що це все випадково, що це тому, що Зеленський такий добрий, чи тому, що слуги народу так хочуть допомогти комусь, окрім власної кишені, то ви глибоко помилилися. Від початку було зрозуміло, що це заманювання більшої кількості громадян в додаток «Дія». Ці гроші витрачаються не просто так, а на поповнення кількості користувачів «Дії». Для чого ж це потрібно? Ну, по-перше, бачите, вилізла цікава обставина, що коли ви просите, аби вам нараховували так званий національний кешбек, то ви там підписуєте папери і даєте доступ до всіх своїх покупок з банківських карток. Тобто всі ваші витрати буде бачити держава. Бо як вона інакше може дізнатися, чи ви купували національні товари і скільки відповідно вам кешбеку дати? Правильно? Правильно. Ви добровільно показуєте всі свої витрати державі. Не сумнівайтеся, вона ще вас спитає про них, як прийде час. сто відсотків. Ну і по-друге, слуги хочуть показати, як багато народу є зареєстрованого в Дії, сказати, що от дивіться, скільки їх, і заявити західним партнерам, що це чудовий спосіб проголосувати за президента в наших складних умовах, коли іде війна, коли багато виїхало людей і так далі, і так далі. Тим паче в Дії вже проводили якісь голосування національного масштабу, ну типу за співаків у відбор на Євробачення, наприклад, чи ще щось таке. А тепер скажуть, що ще більше наріду має Дію, тож давайте там зробимо голосування за президента. І тепер вже самі слуги це підтвердили офіційно. Обережненько так закинули вудочку. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк сказала, що влада розглядає варіант запровадження онлайн-голосування на виборах в Україні. У коментарі західному виданню «Політіко» вона заявила, що, мовляв, Україна вивчає різні моделі виборів. І один з обговорюваних варіантів – це електронне голосування для громадян, які перебувають за кордоном або на окупованих територіях. Також розглядається можливість голосування поштою і особисте голосування за кордоном. Ну але ви розумієте, що для семи мільйонів чи скільки там українців за кордоном, та більше, мабуть, треба величезну кількість дільниць відкривати по всьому світу, і цього ніхто, скоріш за все, робити не буде і не зможе. Вивчають також варіант голосування за довіреністю. Виборець зможе призначати довірену особу, яка проголосує за неї. Проте проти цих ідей категорично виступає партія «Європейська солідарність», заявляючи, що в такому разі неважливо вже буде, хто за кого голосує, важливо буде те, який результат намалюють в Дії.
Тому поки що проєкт е-голосування, враховуючи токсичність цієї теми, Банкова сильно не афішує, але повністю від нього не відмовилася. І заява Олени Шуляк підтверджує цю інформацію. Далі промацують ґрунт. І цілком очевидно, що якщо влада ухвалить рішення впроваджувати вибори через Дію, то оголосять це незадовго до початку передвиборчої кампанії, щоби не дати час опозиції організувати кампанію в Європі проти впровадження онлайн-голосування. Шуляк буденно відкрила вікно Овертона. І свідомо зробила це не в українському медіапросторі, а в американському виданні «Політіко». Час і цільова аудиторія підібрані правильно. Вони сподіваються на те, що нова американська адміністрація, яка якраз натякає на необхідність проведення виборів у двадцять п'ятому році, прийме такий алгоритм голосування як прийнятний, не особливо занурюючись у нашу внутрішньополітичну кухню. Так що опозиції і всім українцям треба серйозно сприйняти цю заяву, бо інакше з таким голосуванням дамо йому ще п'ять років. Так? Від каналу «Саме Сік» на сам кінець хочемо сказати, що оці от вибори електронні, які так намагаються пропхати слуги народу, вони несуть значно більші загрози, аніж ми собі думаємо. Так воно виглядає зараз. Ми вам просто скажемо, що за цей тиждень сталося дві примітних події, пов'язаних з роботою наших чудових диджиталізаторів Федорова і компанії. По-перше, ворожа розвідка, хакерська група, пов'язана з московським управлінням розвідки, взламала наші державні реєстри. І так виглядає, що взламала їх добряче. Ну, поки що всіх наслідків ми не бачимо, але ми бачимо, що зараз дуже багато електронних послуг і електронних реєстрів не працюють в Україні. Там і реєстри цивільного стану, тобто реєстри шлюбів, там і реєстри ФОПів, реєстри товариств з обмеженою відповідальністю, реєстри автомобілів, право власності на нерухомість, на майно і ще багато-багато всього. Все це зараз недоступне. Вороги в своїх соцмережах вихваляються, що вони зламали не тільки базу, але і копії бази. Якщо так, то це взагалі повна торба. Ну, можливо, вони брешуть. Побачимо трохи пізніше. Наші туманно заявили, що, можливо, два тижні буде потрібно на відновлення. Це говорить про серйозну проблему. Це один момент, який говорить про те, наскільки ж у нас хороша цифрова безпека і цифровий захист. І другий момент. На цьому тижні сталася цікава подія. Громадянці України на прізвище Олександрова зловмисники змогли залізти в її Дію. Кажуть, що це змогли зробити через аккаунт в якомусь банку, який в неї був не закритий, і вони якимсь чином до нього отримали доступ, попали в Дію, і з її Дії повідкривали рахунки в інших банках і набрали на них кредитів. Вона все це бачила у своїй Дії, вона бачила, що хтось ще приєднався до її аккаунту, але зробити нічого не могла, служба підтримки їй теж не допомогла. От такий от рівень захисту того, що придумав Федоров і його працівники. Той самий Федоров, який казав, що кіберзагрози вони перебільшені, бо ніхто реально не бачив якихось великих кібератак.
І ці самі люди хочуть нам зробити вибори через Дію. То подумайте, наскільки ті вибори будуть захищеними. І чи взагалі буде реально дізнатися, хто за кого проголосував, тому що якщо є якісь сумніви на якійсь виборчій дільниці, то приходить комісія, спостерігачі, і вони перераховують ще раз всі паперові бюлетні і всі протоколи. А коли це буде робитися через електронний варіант, то що ви будете перераховувати і які протоколи ви будете звіряти? І хто в цьому розуміється? Отаке зелене цифрове кіно на нас насувається.